Продовжую тему, чим же відрізняються азіати, а точніше азіатки. Сьогодні про прекрасних японок. Спочатку хочу наголосити, що в будь-якій країні кожна жінка є унікальна та індивідуальна. Я ж розповім про основні риси, які чіпляють нашу увагу. Поділюсь своїми особливими спостереженнями, коли я була в Китаї, на початку зустрічала японців, я довго зависала, тому що я не могла зрозуміти, що це за люди переді мною. Чому вони мені здавались іншими і чому вони відрізнялися від натовпу? Бо окрім зовнішнього вигляду, у них також була інша манера поведінки, інші рухи, більш стримані та витончені, особливо у жінок. При тому, що говорили вони на китайській мові, вже потім мені підсказали, що це були японці, і все стало на свої місця. Скажімо так, якщо перед тобою у великому концертному залі розсадити японців, китайців та корейців, то ти точно побачиш та відчуєш, наскільки вони між собою відрізняються. Є багато речей, які їх поєднує, але й дуже багато, які відрізняють їх між собою.